Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин п'ятнадцятого листопада. Сьогодні вже дев'ятсот дев'яносто шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Без повітряної тривоги ніч не минула, втім на Хмельниччині це була превентивна міра. Протиповітряна оборона працювала у сусідніх областях. Далі про головні події п'ятниці на Хмельниччині дивіться на тридцять третьому телеканалі, тож не перемикайте. Засідання виконавчого комітету розглянули дев'яносто сім питань порядку денного. Владці проаналізували виконання бюджету за перші дев'ять місяців. Відтак, дохідну частину перевиконали на понад сто три відсотки, і це дало позитивний момент в частині підтримки сил оборони і забезпечення життєдіяльності громади.
Важливе рішення ухвалене сьогодні, традиційне рішення, що виконкому фактично ми його голосуємо, це передача майна з комунальної власності в державну власність. Мова йде про передачу майна різним військовим частинам, іншим підрозділам Сил оборони, десяткам військових частин, еф пі ві-дрони, засоби РЕБ, РЕР, квадрокоптери, гексакоптери, інше обладнання, спеціальний одяг на загальну суму майже п'ятдесят вісім мільйонів гривень. І паралельно передача так само іншим рішенням майна, знову ж таки, військовим частинам, це прожектори для роботи наших мобільно-вогневих груп, які працюють в системі протиповітряної оборони. Також ми сьогодні традиційне рішення проголосували про надання п'ятдесятивідсоткової компенсації за платне навчання в вищих навчальних закладах для учасників російсько-української війни. Зазначу, що ті, хто здобуває там другу вищу освіту, першу вищу освіту, учасники російсько-української війни, і ця освіта є платною, п'ятдесят відсотків ми її оплачуємо за міського бюджету. На сьогодні сто тринадцять військовослужбовців отримали таку компенсацію на загальну суму майже дев'ятсот тисяч гривень. Крім того, традиційні рішення пов'язані з матеріальною допомогою. Що виконкому ми виділяємо одноразову матеріальну допомогу. Сьогодні двісті дев'яносто дев'ять мешканців територіальної громади отримали матеріальну допомогу на понад п'ять мільйонів гривень. В, серед тих, хто отримав матеріальну допомогу, сорок чотири – це члени родин наших загиблих на понад вісімсот тисяч гривень, це сімдесят сім військових на реабілітацію і лікування на понад один мільйон двісті тисяч гривень, дев'ять родин полонених або безвісти зниклих на понад чотириста п'ятдесят тисяч гривень, сто шістнадцять діючих військовослужбовців на понад вісімсот п'ятдесят тисяч гривень, ну а також домогосподарства і ті люди, які постраждали від терористичних атак російської терористичної недодержави, десять домогосподарств, ну це або будинки, або квартири на загальну суму майже один мільйон шістсот тисяч гривень Власне, в межах сьогоднішнього виконкому виділено, і ці кошти люди отримують найближчим часом. Крім того, сто сорок дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування, будуть отримувати так звані кишенькові, це щомісячні виплати, доплати е, таким дітям на власні потреби. Е, крім того, ми внесли зміни сьогодні до програми соціальної підтримки військовослужбовців, додали фінансовий ресурс на функціонування нашого ветеранського простору. Зазначу, що відповідно виріс і розмір програми, і тепер вона е, має понад чотириста сорок три мільйони гривень на всі ті заходи, які передбачені самою програмою.
Молоде суспільство з нагоди Міжнародного дня студента в обласній раді привітали талановиту молодь. Її в області чимало, адже досить розгалужена мережа освітніх закладів якісно навчають майбутніх фахівців.
У наших закладах фахової передвищої та вищої освіти майже тридцять чотири тисячі п'ятсот двадцять один студент здобувають освіту. І ми розуміємо, що декламуєте гарні показники на освітянській ниві, отже, і гарне, незалежне, процвітаюче майбутнє буде в нашій державі, тому що сьогодні ви, по суті, є кадровим потенціалом нашої держави.
Студенти – це рушійна сила країни, вони першими протистоять несправедливостям, стають опорою громадських рухів та, не відриваючись від навчання, активно допомагають долати виклики сьогодення.
Якщо згадаємо революцію на граніті в дев'яностих, революція гідності, ініціаторами якої були студенти. По суті, кістяком Майдану були студенти. І сьогодні студенти, як ніколи, об'єднані саме з активною своєю громадянською позицією в частині волонтерського руху. І попри всі виклики працюють над собою, декламують і допомагають декламувати освітянській ниві найкращі показники в розрізі всіх регіонів України.
Українську молодь не зламати, вони активні та цілеспрямовані на шляху до досягнення висот. А щоб студентські роки проходили цікаво та продуктивно, проводять чимало заходів.
Є гурток на тему ранкові зустрічі. Ну, так частенько проводяться різні такі зустрічі, заходи. Запрошуються викладачі практики і викладачі з академії, різні студенти, активісти.
Втім, головне – це здобуття професії. Одні обирають за покликом душі, інші здійснюють дитячу мрію. Юна майбутня дизайнерка Ганна розповіла, що її дитяча мрія наразі стає реальністю. Навчаючись на четвертому курсі, вона з подругою вже створили власну колекцію одягу, демонструючи, яку перемагають на різних конкурсах.
Зараз ми прийшли у фінал конкурсу «Битва модельєрів» у Львові. Буде проходити фінал двадцять другого листопада.
Тож зі словами підтримки та побажаннями наснаги у здобутті обраного фаху голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк відзначила активних студентів.
На світовому ринку праці український фахівець рахується самим з найзатребуваніших. І це факт.
Тож ми віримо в вас, ми віримо в нашу державу. Хай всі задуми, мрії, плани у вас здійсняться. Йдіть вперед, ведіть за собою свої колективи, свої громади під мирним, незалежним небом України.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал. Юні активісти, молодіжна дорадча рада оновила свій склад. Під час першого засідання обговорили підсумки попередньої роботи та плани на майбутнє. І проєктів у молодих людей чимало, тож усі вони отримують підтримку міської ради.
Ваші напрацювання і ваші бачення є надзвичайно важливі для нас. З цієї сторони готові з вами максимально працювати, спілкуватися. Я думаю, в цьому році ми попробуємо відновити молодіжний бюджет, для того, щоб ви мали можливість ідеї реалізовувати. Ми бачили попередньо, це було досить, досить цікаво і багато проєктів ми реалізували за рахунок молоді. Крім того, ви знаєте, є багато грантів, багато цікавих проєктів. Сьогодні світ потребує ідей, цікавих ідей, креативних ідей, ідей, які є новизною для будь-кого. І тому ми також сьогодні готові в цьому плані працювати. Ви знаєте, в нас є відділи, є служби, є люди, які працюють і мають можливість сьогодні в цьому плані вам допомагати. Тому будь-які ідеї, якщо вони цікаві, ми їх завжди-завжди з вами реалізовуємо.
Безпекова освіта стала доступнішою. У Гуменецькому ліцеї запрацював новенький клас безпеки. Вихованці тут навчаться запобігати пожежам, безпечно поводитися на воді, надавати першу домедичну допомогу, а також отримають знання з правил дорожнього руху. Для школярів перший урок провели надзвичайники спільно з дружиною юних рятувальників, пожежників та ювенальною поліцією. Діти в ігровій формі поглиблювали знання з мінної безпеки з улюбленцем усієї малечі – великим псом-патроном. Надалі для проведення уроків будуть залучатися рятувальники, поліцейські, медики та кваліфіковані педагоги. Часи війни вкотре доводять такі знання надзвичайно важливі, особливо для підростаючого покоління. Пізнавальна вікторина у Славуті офіцери служби освітньої безпеки спільно з кіберполіцією та адміністрацією місцевого ліцею організували для старшокласників інтерактивний квіз «Інтерпол». Тут підлітки відповідали на питання з історії минулого та сьогодення, а також з безпеки та кібергігієни. Загалом участь у грі взяли сім команд, в кожній з них було по п'ять гравців. Квіз складався з п'яти турів, по п'ять питань в кожному. У перерві між відповідями на питання школярі мали змогу поспілкуватися із представником кіберполіції. Діти більше дізналися про безпеку в інтернет-середовищі та загрози, які можуть там на них чекати.
першого вересня я познайомилася зі всіма дітьми, з якими я безпосередньо буду працювати. І вони мені всі настільки сподобались, вони всі настільки ерудовані, вмотивовані, тому ця ідея виникла відразу, я зрозуміла, що це якраз для них.
Намагалися адаптувати цю гру саме під старшокласників, під дітей. Тобто це були серйозні питання на раху-, на На зразок фішингу або кібербезпеки, або діпфейків, але подані для дітей, тобто щоб діти змогли розгадати. Також були обрані певні суміжні теми, наприклад, поліція, українізація та логіка, які дітям були цікаві, щоб вони гарно провели час, ну і разом з тим навчалися.
Загалом було дуже легко, ми відповіли майже на все і дуже швидко відповідали, тому питання були легкими.
Да, нам було навіть забагато часу, над деякими питаннями ми навіть не задумувалися, все дуже швидко вирішували.
Да. Дуже круто, нам, ну, дуже сподобалось.
Да, взагалі не очікували, що буде настільки класний захід, нам дуже подобається, да, все дуже супер.
Все класно. Да.
На завершення учасники отримали корисні призи. Погода на вихідні за прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру шістнадцятого та сімнадцятого листопада буде без опадів. В нічні та ранкові години на дорогах подекуди ожеледиться. Вітер південного напрямку помірної сили. Температура повітря по області становитиме вночі від трьох морозу до трьох тепла. У Хмельницькому прогнозують близько нуля. Вдень у суботу буде від трьох до восьми тепла, а в неділю від п'яти до десяти градусів із позначкою плюс. Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду, попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. А у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.